ПЕРЕШКОДИ У МОЛИТВІ. Продовження. Нічого не діється. Що робиться? Коли виставляєш своє тіло на сонці, грієшся його променями. Подібно і з молитвою. Ти підставляєшся Богові для того, щоб дати себе любові і горіти внутрішньо. Під час молитви завжди щось відбувається, але щоб побачити чуда, яке Бог зробив, треба очей віри. Без віри і любові молитва може тобі здаватися втечею від світу, втратою часу, пусткою. Однак благословенна така втрата часу, яка відкриває щоденність на безкорисливість, перерва, яка уможливлює занурення у вир дії. Немає пустки в тому, що стосується Бога. Твій брак почуттів не означає браку Божої дії. Молитва завжди плідна, навіть коли нічого не вносить. Вона становить момент чування, який перериває дія. Молитва – справа повністю безкорислива. Її неможливо порахувати, бо ми молимося тільки тому, що любимо. Згадай доброту Бога, яку вже пізнав у своєму житті. Переконаєшся, що Він не заник зовсім із твого життя. Може статися, що, що під час індивідуальної чи спільної молитви у твоєму серці, як у серцях учнів з Емаусу, запроменіє вогонь любові, і ти сповнишся радости та спокою. Тобі буде дано в особливому світлі побачити нескінченне Боже милосердя. Будеш зі сльозами на очах слухати Боже Слово і внутрішньо відчуєш Боже прощення. В рамках запрошення Бог впроваджує адептів молитви в такий стан. Це, однак, може цілковито змінитися. І наступна перешкода. Мені нудно. Що мене зануджує? Готові формули, повторення яких охолоджує запал. Усвідомлення того, що перебуваєш у порожнечі, в очікуванні на Бога, який не приходить, якому нічого не можеш сказати. Але тут йдеться не про те, що роблю я, а про того, кого маю слухати і любити. Поза тим, Писання дає мені Слово Боже, яким можу молитися, коли власні слова здаються мені дуже мілкими. Перш ніж почнемо говорити до Бога, добрим буде вслухатися в Його Слово, тобто почитати Святе Письмо. Чи ти не повинен погодитися з нудьгою перед Богом? Молитва інколи полягає також і в нудьзі перед Богом, яку зносять із любові. У такий спосіб, нічого не сподіваючись, цілу надію покладаємо на благодать Божу. Хіба ти не бідняк, який не вміє молитися? Молячись, відчуваєш своє безсилля, бо все, чим живеш, належить Богові, навіть твоя нудьга. Молитва також стає тривалим актом адорації Бога з огляду на те, ким Він є. Твоє відчуття нудності на молитві може виникати зі звичайної втоми, з того, що ти вибрав невідповідний момент, що маєш напружений графік чи працю, що носиш у собі негативний образ Бога або маєш таке сприйняття молитви. Бог ніколи не буде такий, як і твої уявлення про нього. А молитва – це дари Духа, які залишаються невпізнаними. Коли на молитві ми переживаємо нудьгу, найпростіше повторювати слово Ісус, а, або «Люблю Тебе, Господи, і знаю, що Ти мене любиш». Можна, за прикладом святої Терези, прикутої до ліжка і геть нічого не говорити. Нічого йому не говорю, люблю його. Нудьга може бути нагодою для науки вслухатися в тишу Бога. Не ламай собі голови вигадуванням того, що треба Богові сказати. Говори те, що тобі спадає на думку. Тільки твоє бурмотіння під носом захоплює серце Отця. Молитва оголює тебе з самого себе. Вона робить так, що ти перестаєш зосереджуватися на самому собі. Перед Богом маєш бути голий, як немовля в колисці, як Христос на хресті. Маєш погодитися на буття безборонним, безплідним, непоміченим.
І попри все, не перестаєш витрачати для Нього часу, споглядати Його, поклонятись Йому і любити Його. Таким чином, ти входиш у простір Його прагнення і дозволяєш, аби воля Бога замешкала в тобі, попри збудження, яке відчуваєш в Його присутності. Єднаєшся зі всіма, хто нудиться, і заступаєшся за них у своїй безпорадній молитві. Наступна перешкода. Дуже часто відволікаюся. Відволікатися під час молитви – це нормально. Це знак, що ми живемо і наша голова працює. На противагу до рішення молитви, відволікання часто не становить вираження нашої волі. Вони прилітають і відлітають, як мухи, що не дозволяють зосередитися так, як би ми цього хотіли. Деякі беруться ззовні, наприклад, вуличний шум, інші з самої людини. Наприклад, образи зі свідомості, спогади пам'яті, тілесні хвороби. Бажання їх позбутися викликає додаткове замішання, отож краще молитися разом із ними. Якщо маєш відволікання, які приходять настирливо, наприклад, думка про якусь зустріч, нагадування, що мусиш купити хліб, закінчити роботу, зателефонувати. Запиши їх на картку і молися далі. Їх замінять інші думки, але вже не так, аж так настирливо. Відволікання становить нагоду до молитви. Ти сам найкраще розумієш, зумієш перетворити їх у прохання в молитву. Таке наше життя. Дякую тобі, Господи, за автомобіль, який мушу поладнати. Будь благословенний в дітях, які мене засмучують. Поможи, Господи, прийняти таким, як є, того колегу. Перепрошую за прагнення помсти. Дякую, що нагадуєш, що скоро Різдво. Довіряю тобі цю особу. Все може стати можливістю звернутися до Бога, який знає наші слабкості. Господи, навчи мене молитися, допоможи мені, Боже, Духу Святий, Ти сам молися за мене. Господь Бог воліє, аби наша молитва була повна роздумів, ніж щоб не було її взагалі. Принось себе Богові таким, яким ти є. Він не погордує твоєю дитячою молитвою. Тільки любов важлива в нашій витривалості на молитві, незалежно від того, чи приходять розсіяння, чи ні.
Наступна перешкода. Я людина праці. Всі причини, якими ми виправдовуємо брак молитви, правильні. Наприклад, допомога іншим – це краще, ніж витрата часу на молитву. Моя робота – це моя молитва і досить. Маю натуру діяльну, неспоглядальну. Любов до ближнього і жертвування Богові своєї роботи не повинні віддаляти від безкорисливої особистої молитви, а навпаки, ми повинні до неї йти як до джерела, що живить нашу діяльність і дозволяє пережити цілий день в єдності з Богом. Коли молишся регулярно, твоя робота принесе ще більші плоди, а твої дії не стануть пустими. Святий Бенедикт ішов до мети, керуючись правилом «молися і працюй». Час, який визначаєш на молитву, буде ще плідніший, коли цілий день будеш у молитовній налаштованості або в поставі відкритості на людину і Бога. Діяльність і споглядання подібні до двох сестер. Завдяки щоденним молитві і адорації ти маєш більший шанс співпрацювати з Богом і любити людей заради них самих. У цьому полягав секрет матері Терези та її згромадження. Щовечора, повертаючись із праці, ми йшли до каплиці на годину адорації. У лагідному вечорі знаходимо спокій у присутності Христа. Ця година близькості з Ісусом має велике значення. Я бачила велику зміну, яка сталася у нашому згромадженні, відколи завели практику щоденної адорації. Завдяки цьому наша любов до Ісуса стала чимось щоденним. Наша любов одних до одних більш сердечною, а наша любов до бідних більш співчутливою. Святий Ігнатій Лойола казав, що кожній, у, у кожній речі треба знаходити Бога. Бог хоче, аби ми вибирали повноту життя у Христі. Вибрати життя означає молитися разом з із Сином, жертвувати Йому себе, особливо в Євхаристії, коли тільки можливо. Поклонятися Йому у Євхаристії – це також означає включення у життя Духа, який у серці світу охоплений дією творення. Я знеохочуюся.
Молитва як любов приходить випробуванням часу. Знеохочення, зневіра – найгірший ворог. Прийми, що молитва не відбувається так, як би ти хотів, хотів цього. Час Бога – то не наш час. Його дороги – то не наші дороги. Коли під час молитви перебуваєш із ним у причасті, Бог робить так, що все твоє сьогодні стає частиною Його прагнення. Не пропускай цієї любовної зустрічі, якою є молитва, якщо хочеш пізнати, що для тебе добре, і якщо хочеш пам'ятати про Господа. Однієї хвилини достатньо, щоби спрямувати серце до Бога і розвіяти сумніви. Спеціального методу для цього не існує. Поступу в молитві не досягнеш завдяки техніці, але завдяки актам віри, надії та любові. Твоя витривалість перед Ним має бути безкорисливою не тільки тому, щоб ти був вислуханий, але щоб у тобі міг постати Бог. Ти грішник, а Він Спаситель. Ти молишся, а Він молиться в тобі. Визначаєш собі цілі, а Він їх у тобі реалізовує. Таким чином, знеохочення не будуть тебе розпорошувати. Так багато відкриттів можна завершити, тримаючись стежок молитви. Хто кожного дня відмовляється від інших занять, призначає півгодини для Бога, тому ніколи нічого не забракне. А ми думаємо, що ми як півгодини стратимо, ми так багато втратимо. Дорогі мої, ні. Хто призначить час для Бога, тому ніколи нічого не забракне. Плоди молитви завжди видно, не бачиш їх? Внутрішній спокій, довіра, сила духу, надія, радість життя, готовність служіння іншим, інтуїція, вперед, відваги. Ти людина, яка збувається так, як молитва.
Ще одна перешкода – Бог задалеко. Бог завжди тут близько тебе, в тобі, в цю хвилину, в тому, що становить сьогодення духа. Прийми цю присутність із довірою і жертвуй себе Богові. Твоя молитва належить до Нього. Вона дар, який ти йому повертаєш день за днем. Він прагне не тільки вірності у молитві, вона вимагає справжньої битви, яку можна виграти, черпаючи силу з вірності Бога. Він ніколи не запізнюється зі сповненням обіцянок, навіть коли нам так здається. Через витривалість отримаєш усе. Коли Бог здається тобі дуже далеким, можеш, не сумніваючись, щодня Його просити: Боже, якщо Ти існуєш, покажи мені себе. Власне витривалості в молитві, перемоги над перешкодами, на шляху до неї не вирішує розв'язання таких проблем, як чому, як саме, де, коли і як довго молитися. Ні, проблемою є образ Бога, який у собі носиш. То Він буде тебе мотивувати до того, щоб вистояти. Можеш говорити, що не можеш молитися, що рідко маєш тишу і спокій, що не любиш молитися, що нічого не відчуваєш, що тобі нудно, що багато відволікань. Головним питанням залишається, хто для мене Бог? Твоя вірність у молитві буде найкращою відповіддю. Якщо Бог для тебе найважливіший, то молитва буде чимось найважливішим. Під час молитви пристало нам забувати свою людську природу і, про, і маючись до Бога теплим устремлінням, разом з благоволінням, страхом не бачити нічого сущого внизу, а думати, що стоїмо посеред ангелів і звершуємо однакову з ним службу Всевишньому Богу. Усі інші атрибути у нас і в ангелів, як ось природа, образ буття, мудрість, знання й усе, що б ти не заторкнув, різні, а молитва є спільне діло ангелів і людей. І тут немає нічого між ними і нами. Ми є один хор.
Але хто найстаранніше дбає про молитву і про устремління серця до Бога, той скоро уподібниться до них і в знанні, і в мудрості, і в шляхетності, і в способі життя. Без співдії Духа Святого людина не може належно провадити божественної розмови. Тому насамперед треба молитися, щоб Його благодать перебувала з нами і сходила на наш молитовний труд, коли входимо до церкви або вдома, до нашої комірчини, щоб клякнути і піднести Богові наші молитви та моління. Коли ж упевнишся, що, звершуючи молитви, ти з Богом говориш і приймаєш співдію Святого Духа, то вже ніяк не допустиш, щоб диявол мав доступ до твоєї душі, освяченої Духом. Бажаючи привернути людей до молитви і явити нашим душам те, наскільки великим благом є молитва, Христос Господь уводить такого ось суддю, злого і жорстокого, що сорому перед людьми позбувся і страх Божий прогнав із душі. Достатньо би було запропонувати правдиву і милостиву, і, порівнявши її праведність з Божим чоловіколюблям, через це показати силу молитви. Бо якщо добрий і лагідний чоловік милостиво приймає тих, що звертаються до нього з проханням, то чи ж не тим більше Бог, велич чоловіколюбства якого не лише підноситься под наш, наш розум, але й незбагненна для самих ангелів. Отож кажу, достатньо було запропонувати особу судді праведного, проте Господь уводить суддю жорстокого, нечестивого, нелюдського, кажучи при цьому, що й він у всіх випадках, являючи неповгамовну лють, не дотримував цього характеру перед наполегливим і невідступним проханням і постав тут благим і лагідним. Заради чого ж так сказав Господь? Аби ти затямив, що прохання і моління навіть зле єство легко зробить добрим і милостивим. А ми кажемо, що не раз людина жорстока, що не можемо, що ми її нічим не змінимо. Дорогі мої, можемо.
Бога можемо змінити через наші прохання за нього. І щоб таким чином ні для кого вже не залишилося невідомою сила молитви. Для цього він, поставивши вдову перед найлютішим суддею і показавши його не за властивим йому характером, чоловіколюбним, від нього, злого, переносить слово до свого Отця, благого, лагідного, чоловіколюбного, що перевищує беззаконня, прощає многі гріхи, того, що перетерпів хулу, того, що бачить поклоніння демонам і за образу свою і свого сина не мститься. Він, що зніс хулу, так лагідно зносить своїх кривдників. Тож, коли ми з належним страхом припадемо до нього, чи не помилує він нас скоро і все щедро? Слухайте, що каже Господь. Хоч я Бога не боюся і людей не соромлюся, але тому, що ця удова мені надокучає, я обороню її. Луки вісімнадцять, чотири, п'ять. Якщо вдова, припадаючи жорстокого, зробила таким лагідним, то чого ж можемо не очікувати від чоловіколюбного Бога ми?
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!